Діви, астрологічний гороскоп для вас на липень місяць. З 1 по 10 липня дружне для дів гарний період, добре для обміну, комунікацій. Менше логіки, більше інтуїції та емоцій. Стабільна праця дає результати, але гальмує нове. Несподівані симпатії, нові способи заробітку. Не поспішайте, працюйте над довірою до себе та інтуїтивними рішеннями. З 11 по 20 липня період очищення, перезавантаження, закулісна активність, енергія спрямована всередину, висока симпатія, креативність, робота над водною стихією. Прислухайтесь до тіла, час обмежити навантаження, дати собі м'який простір. Можливо, добрі заробітки в цей період. З 21 по 31 липня розкриття теми роботи, здоров'я, графіку, глибинні зміни у ставленні до контролю, нав'язливих думок. Не надумайте собі чогось зайвого. Підвищення навантаження, розфокус. Не переоцінюйте свої сили, пропрацюйте те, що тримає в напрузі, контроль і ідеалізацію. Рунічний прогноз. З 1 по 10 липня Альгіс, Іса, Евас. Руни захисту, уповільнення і глибокої трансформації. З 11 по 20 липня руна Беркана, Ансус, Лагус. Турбота про тіло, домашня, жіноча. Мудрість, інформація приходить через слова, знаки, робота з водною енергією, сльози, розслаблення, текучість. З 21 по 31 липня руни Петро, Наутис, Райдо. Розкриття таємного, інтуїція, сни. Вчіться відмовлятись від зайвого. Корекція шляху, що вже не на часі і має відійти. Гороскоп здоров'я з 1 по 10 липня, можлива психосоматика через невимовлені емоції. Актуальні теми кишківника, травлення, корисне очищення, легка дієта, спокійні прогулянки. З 11 по 20 липня ослаблення імунітету через втому, емоційну чутливість, потреба у відпочинку, сильний ефект від трав, меліси, звіробій, йога. З 21 по 31 липня втома від ментального перевантаження, можливі порушення сну, головні болі. Важливо обмежити гаджети. Гороскоп снів. З 1 по 10 липня сни можуть містити символи води, старих людей, дзеркал. Це підсказка, де ви саме себе бачите, що ігноруєте і що у вашій тіні. З 11 по 20 липня глибокі сни, зустріч з померлими, з дитинством. Порада, запишіть символи, можуть бути ключі до рішень. З 21 по 31 липня сни як очищення, можливі кошмари, що виводять страх. Символи, замкнені двері, темні кімнати, внутрішнє обмеження. Тобто Так, дякую, Діви, гарного липня.